Завдяки доказовій базі Служби безпеки п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримав ще один агент Ф С Б, який шпигував на Черкащині.
Контррозвідка Служби безпеки України вчасно викрила зловмисника, задокументувала його злочин і затримала у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкту. Як встановило розслідування, агентом Ф С Б є безробітний сорокап'ятирічний мешканець Черкас, який потрапив у поле зору окупантів під час пошуку швидких грошей на телеграм-каналах. Для виконання ворожого завдання він особисто об'їжджав обласний центр та приховано фіксував локації українських захисників. Також під виглядом побутових розмов серед своїх знайомих він випитував потрібну йому інформацію. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав зловмисника винним за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.